Про котру я міг би дуже багато розповісти. Бо скільки ми з нею кілометрів проїхали, скільки алкоголю випили, скільки чого зробили. Та й, я думав, мабуть, пісню Мальви дещо писав Жадан саме про цю людину, бо це людина з міста Сонця, з Харкова, з району ХТЗ Роман Єрмілов!
Секунду, я тут. Я відеозапис ще не записав. Можна я запишу кружечок і можемо, типу, починати? Щас, можна я скажу? Денчик, Денчик, Денчик. Пішов ти нахуй со своїм хіп-хопом.
<laughs> Ну що, друже, готовий? Давай, давай, давай. Оп. 3 хвилини.
Yes.
Поїхали.
Вранці я бачив сон, у якому на шиях титанів, куди не міг дотягтись віковий чорний ліс, і навіть золотопарусні густі хмари не знали дорогу, проростали поля едельвейсу. Я ж про це знав, бо вони, проростаючи, лоскотали мої рожеві ребра, заповнювали легені своїм теплим та м'яким квітом. Тим часом по небі фарфору гуляли неможливі нові кольори. І по всій полонині доносився дзвін. Він наповнював струни природи цікавістю. І ласкаво, як погляд новонародженого, перетворював живуче на живе. А з Едельвейсу зробився я геть невагомим у чарах розквітлого лугу. Настільки, що прийняв. Ось вона, смерть, і вона мене любить. Я зажав хуй проміж ніг і прокинувся від полюції. Потім обмився, закинув трухани у пралку, а постільну білизну ні, бо вона суха і все ще приємно пахне. Потім до крові чесав свій лишай, а вдень я побачив тебе навіть голу. І ти мені сказала, що приймаєш Джаз Плюс, а я повірив, але це була брехня. Бо ти сама так сказала, коли я в тебе закінчив. Якось дивно, що тобі була потрібна саме моя ДНК, але ок, ну виходить ніякого джазу. Я засміявся і ввечері ти пішла, а я досі не знаю, чи є в тебе клітор, чи є в мене діти. Життя перемогло смерть, і з тих пір мені нічого не снилося.